Отже, що я бачив в комі? Боже, скільки легенд ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере по світу, там показує, якийсь ангел водить, що там якісь думки тобі приходять неймовірні. В моєму випадку, ну, є два варіанти. Або в мене все стерлось з голови, поки я був в комі, або, ну, я нічого не бачив. Я от пам'ятаю, я лежу на операційному столі, лікарі до мене там підходять, щось роблять, все, темнота, я не бачу, я не відчуваю ні простору, ні світла, нічого. Я навіть, знаєш, навіть не знаю, як це описати, бо це взагалі нічого. Коли ти закриваєш очі і спиш, ти хоч знаєш, що ти в якоїсь пустоті, вона якось відчувається, ця пустота чи темнота. А там абсолютно нічого нема. Ну, принаймні у мене так було. Я просто закрив очі, через декілька днів, коли я виходив з коми, я відкрив очі, я підключений до купи апаратів там штучного дихання, вентилювання легень, там кров мені проганяють і так далі. Я живу тільки завдяки ним. І в мене абсолютно нічого не було. Не знаю, от цікаво, до речі, напишіть в коментарях, можливо, у вас є доступ до досвід чи реальні історії, тільки реальні, не десь я чув-чув-чув. Бо от, ну, у мене дійсно був досвід коми, я там помирав після цих п'яти кульових, я не знаю, яким дивом мене спасли. Слава Богу, слава лікарям і взагалі життю, що так сталося. Але у мене нічого не було абсолютно. Якщо чесно, це чуть-чуть розчаровує, бо ти ж знаєш, живеш і думаєш, що там є щось після цього життя, щось і так далі. Я переконаний, що є. Але я думаю, ми нашими мізками не можемо це побачити. Мені здається, це якась інакша форма духовного життя, про яку нам нічого не понятно і невідомо абсолютно. Але я переконаний, що воно є.
Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально заробляти? Ну боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.